Вітаю, товариство, мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR Life. Сьогодні куди ж ми, друзі, все-таки летимо? У попередньому відео я вам зробив таку якусь інтригу невеличку. І у цьому відео е, я вам розповім все-таки. Та-да! А це що в нас таке, друзі? Дивіться. Калгарі, Шарль де Голь, Париж. Париж, Шарль де Голь, шість тисяч шістсот кілометрів. А ще, окрім цього, товариство, ми приїхали з Ванкувера, це ще тисяча кілометрів. Тобто, що тисяча? Тобто сім тисяч шістсот. А ще ми будемо їхати далі і далі в Берлін, і ще потім далі в Польщу, і ще потім далі е, в Україну навіть. Тому поїздка така дев'ять тисяч кілометрів, напевно, плюс-мінус. І м- з рюкзачками. Отак, щоб ви собі зрозуміли. Їдемо на різдвяні свята о, до рідненьких своїх. Буде цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой, а що за смаколики такі? Тут у нас рис під'їхав з телятиною, рисочок. І що в нас? Пундик. Класний пундик. Ну і, коротше, масло і хлібець. Масло, хлібець, салат і... Я не знаю, що це таке. Він якийсь, може, салат. Масло. А, це заправка, можливо, в цей салатик. Оце масліцо для булочки і, і bon appétit, бачите? Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ми вже дуже близько. Ось Париж. І нам залишилось ще годину, годину з копійками летіти. А ось так виглядав весь маршрут. Ну, весь це з Калгарі, а ми приїхали з Ванкувера, з Ванкувера, тобто він був трішки довший. Ось так через Квебек, через Гренландію. І зараз ми будемо пролітати е, ю кей, United Kingdom. Об'єднане Королівство Великої Британії. Ось так, товариство. А потім нам ще потрібно добратись до Берліна. Ага.
Принесли на сніданок чайок чорний. Ну, можна було вибирати, звичайно, чи сок, чи чай. Собі вибрав чай, і це, до речі, дуже смачний такий круасан. Смачненький, там всередині в нас яєчко і сир. Ням-ням-ням. Вітаю, товариство. Ну що, добралися ми, друзі, в наше місто Щецин в Польщі. Місто, з яким так пов'язано дуже багато різних спогадів, приємних таких моментів у житті. І що я вам хочу сказати за в загальному за переліт. Переліт ось цей з Калгарі в Париж був дуже такий якийсь важкий. Ми летіли, я не пам'ятаю, дев'ять, можливо, годин, дев'ять чи десять, забула, не, забу, не чує баба. <laughs> Коротше, важкий такий якийсь був переліт, щось ноги крутить, якось немає, немає толком місця, якось, ну, знаєте, і спати не можеш, і сидіти не можеш, і стояти немає як, тому що в коридорчику постійно хтось проходить. Коротше, було дуже так якось некомфортно, але якось ми тих дев'ять годин чи скільки пролетіли. Далі ми вийшли в аеропорту Парижа, аеропорт Шарль де Голль, ну щось там аеропорт Шар... Шарля де Голля, щось таке, мені здається. І він, типу, якби на слуху такий відомий, мені здається, він був. Тобто я вже його раніше чув, цю назву. Ми виходимо, і я розумію, що щось, не знаю, знаків якихось таких вказівних нема. Там, який термінал, куди, де, там, чи якийсь gate, номер, там, gate а F двадцять один, B сорок п'ять. Ну, немає якихось такої взагалі інформації. Якось так трішки було м- неприкольно, йдеш там, типу, отримувати бага... в багажне відділення в тому аеропорту, при тому, що в нас багажу нема, а інших знаків куди йти немає. Ну таке, нам не дуже сподобалось, потім знайшли якийсь знак, потім е, потрібно було сісти, типу, в якийсь такий поїзд чи в метро, щоб доїхати там до потрібної нам станції. Потім після того поїзду щось якось там ми вже знайшли свій термінал і гейт. Потім нам прийшлось чекати ще годину нашого літака. І аж потім ми ще вийшли, е- поки, поки йшли по самому цьому аеропорту, він якийсь здався такий, знаєте, великий, некомфортний. І видно, що був старий, бо туалети, наприклад, такі якісь старі. І, і що там ще? І взагалі такі стіни, і підлога, якісь, ну таке щось, якийсь дивний такий аеропорт. Потім, коли ми поїхали на посадку, ми сіли в автобус, і автобус нас віз на посадку. Я зрозумів, що це або така дивна якась непродумана стара інфраструктура аеропорту, коли він будувався, давно, а літаків стало набагато більше, відповідно, типу, якось так дивно воно все працює. Або насправді це великий масштабний аеропорт. Так як я його чув вже раніше, Шарль, Шарль де Голль, отакий аеропорт, то е, цілком можливо, що він великий. Потім я подивився у чата джі пі ті, запитався, наскільки великий цей аеропорт, то він е, знаходиться в Європі на третьому місці, типу, по кількості обслуговування е, типу, людей, там якісь, якась там кількість мільйонів людей, там, при, припустимо, тридцять чи сорок мільйонів людей в рік він може обслуговувати. Е, і окрім цього, і окрім цього, він знаходиться на першому місці по території, по масштабу самого аеропорта, першому місці е, в Європі. Його площа тридцять два кілометри квадратних. До порівняння, якщо не помиляюсь, Тернопіль місто має сімдесят шість кілометрів квадратних і Хмельницький, мені здається, дев'яносто два. Відповідно, це, грубо кажучи, як пів, половина міста Тернопіль, з того, що я прочитав, типу, е- в інтернеті, це пів міста Тернопіль, це один оцей аеропорт Шарля де Голля. Тому він, можливо, нам так він не сподобався, бо якісь переїзди, поїзда, автобуси на посадку, з посадки, і так воно трішки некомфортно. Напевно, скоріш за все, через його масштаби. Фотографію прикріплю ось тут. І що, друзі, далі? Я вам хочу сказати, потім ми приїхали, до речі, в Берлін приїхали. В Берліні аеропорт класний, новенький. Два роки тому, коли я з нього вилітав, нічого не змінилось. Гарний, класний, новенький аеропорт. Його тільки добудували, таку інфра- інфраструктуру навколо нього ще краще. Тому в Берліні все добре. Почекали свого фліксбуса і поїхали з Берліна до міста Щецин. сто п'ятдесят кілометрів, якщо не помиляюсь, дві години. Нас зустріли наші друзі з Щецина. І зараз ми знаходимося ось так в банку польському. Є в нас деякі справи там з декількома банками, з юристом, з квартирою. Декілька якихось питань треба таких вирішити, а далі можна вже таким займатися приємними речами, їздити до своїх друзів і проводити з ними гарно час, якщо є на таке, на це така можливість. І, друзі, ось так. Тому на даний момент, що я хочу сказати, так, в Польщі якось мені некомфортно знімати. Я розумію, що некомфортно знімати відео і говорити українською. Не знаю чому. Чи це мій якийсь стара болячка з минулого, такий стереотип, але в Канаді я це з легкістю і з задоволенням просто роблю. Говорю українською мовою будь-де, і це якось комфортно. Тут, не знаю, мені чомусь не дуже комфортно. Надіюсь, що після цієї поїздки я якось зміню цю думку. Е, не можу сказати, що мені щось тут по приїзду подобається, а щось не подобається. Якось не можу я взагалі м, Порівняти нічого, все залишилось таке, як було. Десь там добудували дорогу, десь, можливо, пофарбували якийсь будинок, але в загальному за два роки нічого абсолютно не змінилося. Я не можу нічого сказати погано про це, нічого по-хорошому, по-хороше теж про це, що нічого не, не змінюється. Просто дуже багато, дуже багато спогадів і таких відчуттів з кожним місцем про, про це велике місто, ну як про місто Щецин. Ось, наприклад, багато де я на доставці їздив, тут працював. Я багато куточків цього міста знаю і велосипедом його проїздив. І мені це місто таке зовсім не чуже, воно дуже-дуже таке, знаєте, я б сказав, рідне. Набагато рідніше буде, ніж Вінниця, Хмельницький, тому що в Хмельницькому я, наприклад, не жив, щоб аж прямо жити-жити, а тільки працював і був там ніби як проїздом. У Вінниці провчився майже три роки, але теж вони такі, знаєте, студентське життя, це, це що виходить? Ти просто йдеш в коледж, приходиш в гуртожиток, десь там пішов на дискотеку, щось там купити і все. Це не супер прогуляння, моє студентське життя було. А ось тут е, такий період моєї зрілості, де я щось намагався, добивався, щось пробував, щось вчився, старався, щось виходило, щось ні. Ось в цьому місті, в мене в Щецині. Тому такі приємні відчуття. Що я зразу помітив? Що? О, до речі, дивіться, товариство, така рослина, як і в Ванкувері. До речі, Щецин мені подібний на Ванкувер своєю сирістю такою. Ось, наприклад, в Ванкувері теж такі листочки в цю пору можна знайти, дуже такі блискучі, гарні. Ось вам і Щецин, друзі, дивіться, яка погода. Прямо той самий Ванкувер. Так само зелена травичка взимку, дивіться, можна знайти в Щецині. Зелену травичку, так як само, як і в Ванкувері. Плюс е- така вологи, тут так багато вологи, як і в Ванкувері. І що я побачив? Чоловічки на знаках пішохідних переходів, зелені чоловічки. В Ванкувері вони великі і білі такі, а тут маленькі і зелені. Так приємно якось, що два роки ти вже по-іншому бачиш це і не помічаєш, як воно в інших країнах. Ну, прикольно. <laughs> І місто таке якесь, мені здається, шумне таке. В Ванкувері, наприклад, тут живемо ми біля Кінгсвея недалеко. Це така велика шумна вулиця, а вже в сторону одну, там на південь чи на північ від неї, просто тихі такі, грубо кажучи, спальні райони, немає такого шуму. А такі європейські міста, вони такі, знаєте, всі на все на кучі, там ку... дуже багато різних магазинчиків, кіосків, паркінгів, трамваї і, і все так, знаєте, дуже-дуже Е- багато цього всього і так не, якось трішки непривично. Дуже багато людей, якось, знаєте, люди ходять е- нозями, ходять в банк, в магазин. Якось дуже багато людей пересуваються не по криптовалюті, а пересуваються по пішоході. І це так не, незвично, тому що в Канаді м, просто дуже мало хто взагалі ходить пішки, всі на автомобілях, інший стиль життя. І взагалі ось таких автомобілів, наприклад, ось такої Шкоди ви в Канаді не побачите. Ось такого Сітроена ви в Канаді не побачите. Ось такого Нісана ви в Канаді не побачите. Хіба що Нісан якийсь Кашкай або Роже сі ю ві. Просто взагалі ні одного трака тут немає. Це дуже дивно, бо два роки ти дивишся на траки, а тут ні одного трака немає. І це так, знаєте, по-своєму, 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 друзі, прикольно. Ось такий приїзд у нас. Далі, е, далі є в мене тут друзі, котрі займаються вже бізнесом, будівельним, перукарським. Коротше, люди гарно тут е, стали на ноги, такі свої справи повідкривали. І якщо вдасться мені е, поспілкуватись стосовно цього, якщо вам цікаво, то напишіть в коментарі: так, так, мені цікаво, тому я попрошу свого друга дитинства, свого кума, і, можливо, з ним проведемо таке якесь відео. Він розповість історію е, свого успіху, таку коротеньку, як він за два роки е, вже має такий власний е, бізнес, і він цьому так радіє, вкладає багато туди своїх зусиль, але водночас е, я надіюсь, що пожинає якісь плоди своєї праці. Тому, якщо вам цікаво, напишіть в коментарях і по можливості е, я з ним поспілкуюсь на цю тему, можливо, вам покажу, як виглядає його бізнес і щось в цьому е- сенсі. Тому, друзі, ось таке відео, ось так ми приїхали, вирішуємо свої справи. І до зустрічі, друзі, у наступному. Напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво.